Паланська громада однією із перших створила добровольче формування, що діє на громадських засадах. Керівництво з перших днів повномасштабного вторгнення ворога зуміло ініціативу мешканців сіл трансформувати у потужне діюче формування, яке свого часу проводило будівництво, охорону, чергування на саморобних блокпостах, допомагали у русі, розселенні вимушено переміщених осіб, проводили військові навчання, а на сьогодні на добровольчих засадах виконують функції із охорони об'єктів. Ситуація в Україні змінюється. Є громади, що виступили за розформування добровольчих загонів. Та Паланська громада, навпаки, планомірно діє у напрямку юридичного закріплення прав, функцій та обов'язків добровольчого формування.
Але питання по фінансуванню ніяких не було алгоритмів і бажання того, щоб напряму фінансувати чи передавати все добровольчому формуванню, які б покращило, щоб ми знали, що ми купили і їм передали. Так не можна. Уже є в області розроблено одне положення, яке спрацювало по аналогічному, можна сказати, алгоритму пішли ми, розробили те положення, бо тому що передбачається зараз можливість і передачі автомобіля, і закупівля всього необхідного, щоб воно дійсно працювало. Бо без фінансової підтримки все на ентузіазмі людей, бачите, довго воно не підтримується.
Виконавчим комітетом затверджено програму підтримки добровольчого формування Паланської громади на 2022-2023 роки та виділено кошти на її реалізацію, адже членам формування обов'язково потрібно продовжувати навчання та залучати до цього населення громади.
Перші місяці всі мали бажання покращити свої знання в обороноздатності або національному спротиву. Сьогодні це вже не стає пріоритетом, але загальна ситуація держави говорить, що цей напрямок нікуди не зник, а може і навпаки стає ще більше. І наоборот, наявність більше часу у нас на це дає якраз можливість, можливо, і підготуватись. Через то на ДФТГ ми окремо будемо давати, мабуть, ще й немале фінансування для того, щоб воно там, ну, форма, знаєте, форма це дуже просто. Там транспорт, бензин, паливо, підготовка можливих навчань і всього іншого. Механізмів як таких на сьогодні технічно нема. Ну, от, все це вивчається на потоці. Добре, що на початку якраз активних бойових дій це робилося на ентузіазмі, і територіальна оборона допомагала, і все це робилося, інструктори були, і ми таки чомусь навчились, щось згадали. Зараз це трохи складніше, але продовжувати в будь-якому випадку і націлювати на це населення 100% треба. Не обов'язково Ставати членом ДФТГ і потім, скажімо так, бути на облікові. Але залучати якось і молодь, і мешканців, які готові навчатися до того, щоб мати якісь навики по національному спротиву, однозначно треба буде. І цивільний захист буде паралельно пересікатися з цією ж самою роботою і розвитком добровольчих формувань. Захист держави – це завдання фактично кожного громадянина. І це може бути в різній формі.
Виконавчим комітетом також внесено зміни у програму функціонування, розвитку системи цивільного захисту, забезпечення обороноздатності, створення місцевого матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій на 22-23 роки.
Підвищення обороноздатності військової частини, закупівлі будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту будівель. Заходи передбачено фінансування 2022 рік на суму 300 тисяч гривень. І другий захід – це придбання респіраторів, протигазів, приладів радіаційного дозиметричного контролю та приладів хімічної розвідки на загальну суму 285 тисяч гривень.
Вони там мінімалізували, у нас їх там пару десятків є. А фактично, ну, у нас може статись все, що завгодно. Тобто, і ми там, щоб особливо не розпилятися, то, скажімо так, до сотні беремо самих протигазів до сотні, трохи більше респіраторів, і там ще вагаємося, чи це будуть респіратори, чи це будуть одноразові такі якби маски, респіратори, щось схоже на коронавірусні, тільки трохи по-іншому.
Протигазів. Так.
Крім того, дозиметри. Дозиметри і хімічна розвідка. У нас теж в Раді є один дуже дорогий дозиметр. Робочий перевірили, одна хімзахист.
Крім того, виконком виділив кошти на підтримку підрозділу ДСНС.